Привет, начальство. Ребята, знаєте що? Знаєте, знаєте? А не знаєте. Ну я вам розкажу. Заїхала до мене. Що це, що це, що це? А? Каліна. Каліна красная. Така опасная. І знаєте, яка в неї проблема? А в неї проблемка, проблемка. Проблемка в неї ось така. Що це? А це у нас пічка. Пічка. Це у нас буржуйка в салон. Отака ось проблемка. І з цією проблемкою вже їздять пару год. Пару год це точно. Що? Як її міняти? Це Каліна. А в Каліні треба там трошки корпус печки випилять, щоб її достати. А щоб не випилювати, це треба розбирати всю. Всю торпеду знімати. Но я побалакав і рішили, що проще, легше, бистріше, дешевше і тому подобне. Випилять кусочок. Потім я його назад даже можна і на пластикові стержні впаять, то нічого страшного. Так що буду міняти пічку. Дивимося, не переключаємося. Потарахтели. Ось туди будемо влазити. Ще, ребятка, знаєте, додивився я до такої картини. Це ж Каліна, да? Ось дивіться, як в неї кресло стоїть. Що саме інтересне, дивіться, яка противогонка. Опа! І все. І ніхто сюди не попаде. Так що, отакі в нас діла. Ну, я не о цьому. Ось дивіться, скільки в нас місця ззаді. Ось так, да? Видно. Скільки місця спереді. Тепер дивіться. Ось я беру сидіння повністю назад отсовую. Тут місце, як в мене в шеврику. Ну, ниряєш, нехер делать. А ззаду? А ззаду для кого? Як? <laughs> Чуєте? Я не можу ногу всунути. <laughs> Застряла. Блять. Сорі за мой французький. Ребята, <laughs> я вам честно скажу, ну, це надо їхати, наверное, цю ногу в вікно виставлять, <laughs> ліву, а право в салоні.
Блін, як? Ну от скажіть. Ну, вам известно, да, хто її інженірував, придумав, який завод. Це прям убійство, просто убійство. Я не знаю, ну, з таким ростом, як у мене, мені сідать наперед. Ага, а тепер мені ще всю ногу достати треба. Ні, я достав. З моїм ростом ось сюди. Ще за пічку уберу. Отак. О! Да, дивіться, серйозно. Ой, не видно. Серйозно, як у мене в шеврику от розстояние. Що мені удобно. Так в мене в шеврику і ззаді за мною сидять ще, коли я так сидю. Просто катастрофа. Я понимаю, що, блин, маленька городська машина, но Таврія лучше. Таврія! Наша Таврія! Ой. Короче, під музичку потарахтели.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy.
Ребята, ну, короче, я сейчас вам покажу. Сюда я до печки доліз. Ну, як доліз, поснімав усі защитні і тому подобне. І добрався ось до самої пічки.
Ось так, от вам видно, да? Сейчас, сейчас, сейчас я гляну, да, видно. І виходить, що? Додивився я вже, що сюди хтось лазив. Обломаний штуцерок. Ну, та то не столь важно. Буду брати я і тут ось, бачите, вже вона паяна. Вже хтось пропаював, тобто розбирав її, я так розумію. <clears throat> Вже, мабуть, міняли, тому що пайка йде по пластику. Зверху не видно, а внизу є. Бачите, <clears throat> чи обломано було, чи більше всього, що міняли, та, мабуть, щоб удобно було, виворачували його. Ну, то не столь важно. Що я хочу вам сказати? <clears throat> Я сейчас <clears throat> візьму. Сейчас, доць, подожди секундочку. Сейчас я візьму ножовку по металу, пропиляю отсюда, ось сюди до угла. І от цього угла теж до угла сделаю тут окошко. І виверну оцю пластмаску сюди. І потім печка сюди вона витягнеться. Ну, та я вам покажу. Сейчас мене доця гукає, потім підключусь.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and
Так, ребята, я вже випиляв, ще не знімав, тільки взяв телефон. Ви ж бачили, я вам включав там. І ось вона. Ай, блін. Бачите, да? Отакий кусочок. Я так рішив її випилять. Так що кусочок випилявся, тепер я печку одвигаю сюди і витягую. І все. Це ж печка, виходить, буде витягуватися. Там, вон, бачите, пустота якраз, що вона туди піде, а потім сюди висмикнеться. Так що зараз я вас поставлю в штативі, щоб було удобно мені двома руками працювати. Ну і так, ребята, я пішов взяв фонарик, тому що без фонарика не видно. І щоб було вам проще розказати, об'яснити. Взяв фонарик і пішов ось. Дивіться, отак виворачуємо печку, бачите, вивернув. І отводимо назад. Ой, щас, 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 щас. У мене ще радіо на задньому фоні, це почнеться. Так, і отводимо назад. Сюди впритик до корпуса. Впритик надо. Сейчас, подождите секундочку. Блин, сейчас.
Ну, та нехай музика, короче, грає. Ось дивіться, открутив я болти, що держать оцю пластину. Там з тої сторони один болт на ключик на 10. І ми беремо печку, отак ось сюди отдвигаю, бачите, да, виїхала. І оцю ось пластину теж отдвигаємо і виводимо. О, бачите, паялися. Ті, що паяльники робили, вони воно одвалилося. Буду зараз її перепаювати, все як воно должно на місці бути. І витягую пічку сюди. А тут, блін, я забув отсоединити. А, і ви впали. Ну, нічого страшного. Так, педаль тормоза надо отсоединить і потім її этот, вкинуть. Или отвести сюди, щоб вона не мешала. Ой, щось я вообще наснимаю сьогодні ужас. Педаль сейчас втоплю і печку витягну. Сейчас я без вас отсоединю и я потом покажу. Ну і так, ребята, ось дивіться. Педаль уже втаплюється. Сейчас я вас. Ой, блин, така хренова буде съемка. Видно, да? Педаль втаплюю. И печку выводю сюда. Все, все. Есть печка на руках. Все, а потом устанавливаем, там вытираем. Потому что там грязище. Вытираем и устанавливаем новую. Так что такие вот пироги. Итак, ребята. Пічка. Розбираємо. І що саме цікаве, дві отаких ленти, ще й надкусані. Я не знаю. Просто приколісти. Як за таких двох обмотати такий радіатор. Да, я не спорю. Отак положить, і що буде? Це вони, мабуть, думали, що одну отак, а другу сюди. І все. Ну сюди що отак стає. Зачем воно тут надо? <clears throat> Ну, поставлю, наверное, одненьку сюди. Отак, щоб вона не стукала. А другу на другу сторону. Но в мене є отака ось штучка. <clears throat> Я пройдуся тут і тут. І буду заганяти. Так що, ось дивіться, це прийшла у нас, ну, я не знаю, хто там продавав, хто к чому, уже завернуті. Ну, це бачите, яке качество.
Да, я не спорю, що вона пролежала год. Вони купили, все думали, коли її поставити. Ну, ніхто так і не надумував поставити. Ну, факт того, що вона лежала ж. І, наскільки я розумію, що самі соти не можуть завернутися. Так що таке от. Робимо. Товариш оператор, що там таке?
Нічого, просто дивлюсь.
Начинаємо.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this.
Ну і так, ребята, ось дивіться, бачите? Вже вона на своєму місці. Ви знаєте, що я вам скажу? Отака заміна печки.
Хто може поміняти? Той, у кого немає ні жінки, ні дівчини. Знаєте чого? Потому що з автовазом треба поє. Правильно. Я манав, лучше б я, наверное, сняв би торпеду повністю і поміняв би повністю корпус печки витягнув. Як отак ось, тепер ще буду паятися зараз. І гемор, блядь, ребята, чесно передать. Я промучився, сняв печку, да, питань немає, я, наверное, за полчаса сняв, може, максимум час, не більше. Ну, устанавливав часа, наверное, 3. 3, мать його, часа. Я розкрутив повністю весь корпус, отсунув, щоб туди його вставити. Блін, ребята, я серйозно кажу. З автовазом надо пое. Я, блін, я в шокі просто, ну. І це я таку печку вкинув, а тепер мені ще треба її собрати. Все назад повкручувати.
I feel like I'm losing my mind.
Так що, ребята, вже вона стоїть на місці.
Is everybody in the world blind?
Буду дальше собирать.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Ну і так, ребятки, осталося педальку поставити. Я вже запускав, перевіряв. Ніде вроде би не капає. Так що все хорошо. А так запаяно. Видно трошки полоску, ну нічого страшного. Педальку ставить і пакувати. І все. І віддавати машинку. Нехай далі їздить. Так що Каліна красная уїжджає вчасно.